Історія взаємовідносин між людиною, жінкою Ганною, і компаніями по так званому сервісу електропостачання і розподілу електроенергії. В даному випадку зараз наразі це ДТЕК, Київські електромережі і товариство Київська обласна енергокомпанія. Почалися дії ще з Київобленерго, вони завершилися на якомусь етапі. Оплата була по 2021 рік, квітень місяць. В 2021 році була претензія до компаній по поводу того, що вийшов з ладу котел із-за скачків у струмі, в напрузі. Кошти не були повернуті. І далі жінка Ганна усвідомила, що статус фізособи – це одне, а друге є статус людини. І жінка Ганна у 2023 році в листопаді заявила свої права на енергоресурси, на те, що вона є володілицею всього обладнання, яке є і було в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, в якій вона народилася. Про це все було заявлено і сказано, щоб в листах писати тільки до людини. Але компанії Бондар Денис Вікторович, директор ДТЕКу, і Сохатюк Світлана Леонідівна, директор товариства Київська обласна енергокомпанія, відписали кредитору Ганні як до фізособи. Тому лист був повернутий без акцепту на почті, навіть і не приходила на пошту, тільки фотографію отримала з почти. Після цього був іще лист від жінки Ганни в січні місяці 24-го року, на який не було відповіді, так як і в листопаді не було відповіді. І Після цього ДТЕК виставив попередження, як називається, про припинення в дужках обмеження постачання електричної енергії споживачу за підписом Тарасюк ОВ. Звичайно, на це все було написано протест, відправлено по e-mail. Зараз ця версія протесту через тиждень опрацювання була вдосконалена і зроблено такий лист, який також будемо пересилати. Ось так от оформлено. От. Отак от підписано, отак от оформлено. І крім того, лист підготовлений зразу був на Тарасюк Валерія Володимировича, директор Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ну, так само було направлено по e-mail, але сказали, що без підпису вони не можуть його розглядати. Тому було зроблено підпис, роздруківка. І зараз я сфотографувала, відправлю по e-mail повторно вже з підписом. Ну і відправлю поштою. Тут говориться про те, що це геноцид, порушення прав людини Ганни. І до того було тут написано іще в міськвиконком буде направлений екземпляр. От, і в міськвиконком підготовлено таке от волевиявлення, так само оформлено. От, на 5 аркушах. І так у нас тут 5 аркушів, тут у нас 6 аркушів протест, 2 аркуші у нас вимога. І ще треба буде підготувати так само протест до судового врегулювання. Це в нас буде в міськраду.
От. Ну і це все планується, щоб відправити поштою. Цінним листом, і лист ось таким чином оформлений. Значить, тут у нас де автор Ганна. Ось тут так перекреслено, тому що це наш конверт. Він куплений, ось так от він перекреслений. Та з правої сторони я буду писати адресата. Ну, сподіваюся, що юридична практика, вона дала автору прекрасні навички ведення діловодства, вивчення законодавства, своїх прав, і це все йде на користь розвитку людині, жінці Ганні в статусі кредитор, вигодонабувач. І всього вам найкращого.